Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я вам розповім про те, як навчитися вчитися або чому так важко починати. Ну, по-перше, починати завжди важко, це не тільки стосується англійської мови, не тільки стосується вивчення чогось, це стосується будь-чого. Наприклад, якщо ви починаєте займатися спортом, ідете в зал, щось там піднімаєте, вам важко, у вас все болить. Але через деякий час ви бачите, що вам уже не так важко і нічого вже не болить, або може болить, але від набагато більших навантажень. Тому не лякайтесь того, що спочатку вам може бути важко. Як це працює з англійською? Наприклад, якщо ваша звичайна діяльність не передбачує вивчення правил, не передбачає вивчення читання якихось текстів, розшифрування чогось і заучування слів, то на початку вашим нейронам буде складно, тому що ваш мозок – це ті ж самі м'язи, і якщо якась зона мозку у вас не працює дуже активно, то через деякий час, коли ви будете її навантажувати, цю зону мозка, вона буде працювати краще. Тобто ці нейрони, вони реально фізично збільшуються, тобто пропускна можливість цих нейронів становиться більше, туди більше прилинає крові. Це фізіологія, це працює будь з ким. Тобто, якщо вам на початку якось там дуже важко вчитися, потерпіть трохи, далі буде легше. Ваш мозок пристосується до цих нових навантажень, він дуже швидко пристосовується, наростить там нейрони собі і буде добряче вам допомагати вивчати англійську. Другий пункт – це треба навчитися розуміти підручники і вправи у цих підручниках. Тому що якщо ви бачите новий підручник, бачите щось там, якісь вправи, як він цей підручник збудований, взагалі, що це за вправа, як її виконувати. На початку може бути кожна вправа як якась загадка, ви дивитесь на неї, читаєте навіть завдання, не розумієте. Тут вам у пригоді, звичайно, стане вчитель. Якщо ви не розумієте завдання, написані до вправ, то питайте вашого вчителя. Пишіть йому, я не розумію, як виконувати цю вправу, він вам пояснить. Якщо деякий час ви попрацюєте з якимось підручником, ви досить швидко зрозумієте його структуру. Досить швидко зрозумієте, які там є вправи, тому що плюс-мінус, ну, у кожному підручнику є якийсь набір більш-менш стандартних вправ, які повторюються, і ви вже коли бачите якусь вправу, ви розумієте, що з нею робити. Тобто, якщо є текст і далі якісь питання, то, мабуть, треба прочитати текст і відповісти на ці питання. Якщо у вас є якась таблиця з двох частин, і у лівий щось, і у правий щось, то, мабуть, їх треба якось з'єднати між собою. Ну, коли ви почнете розуміти підручник і як взагалі построєні вправи, то теж виконання вправи домашніх завдань у вас буде займати менше часу. Це логічно. Вам не треба буде часу витрачати на те, щоб зрозуміти, що треба робити. І ще є такий нюанс, треба звикнути до вчителя, тобто звикнути до персоналії того, з ким ви працюєте, хто вам щось пояснює. Тобто, якщо ви бачите, що ну, якось на початку ви наче щось не розумієте, то ну, спробуйте якось спочатку потерпіти якийсь час. Можливо, просто ви ще не на одній хвилі. Вчитель подивиться на вас, послухає, подивиться, як ви сприймаєте інформацію. Ви подивитесь на вчителя, поясните йому, як ви сприймаєте інформацію. І ви притретесь один до одного, і вчитель буде вже вам подавати цю інформацію в зрозумілому виді, і у вас буде щастя. Тобто, коли я пам'ятаю, працював у школі, коли я почав тільки працювати в одному з класів, я пам'ятаю, що всі учні прямо там, ну, бралися за голову, тобто, а, це новий вчитель, він все зовсім по-іншому робить, раніше ми такого не робили, а от чому ви таке нам задаєте, раніше нам такого не задавали, тобто, і у учнів був, тому що перед цим у них <clears throat> 3 роки була інша вчителька, а потім я їх почав вчити, і вони бачать, що щось не так. Але потім, через якийсь час, через, там, я не знаю, пару місяців, Вони все зрозуміли, все поняли, як працювати зі мною. Я зрозумів, як працювати з ними, і у нас були дуже гарні відносини з тими учнями, і дуже багато учнів почали набагато краще вчитися з англійської мови, тобто оцінки у них стали краще, тому що, наприклад, у мене дуже зрозуміла система була у школі, я ставив оцінки тільки за знання і більше ні за що. І тому було досить легко отримувати оцінки і знання. Далі, четверте. Знайдіть час окремо для англійської мови і вбудуйте англійську, вивчення англійської у своє життя. Тому що коли ви, наприклад, ще тільки починаєте, у вас не було, скажімо так, години або 2 годин в день, коли ви займаєтесь англійською. І раптом вам ці 2 години або годину в день треба звідкілясь взяти. Дуже добре, якщо у вас було багато вільного часу, і тепер замість того, щоб дивитись Інстаграм або, не знаю, там, ходити по вулиці, ви тепер будете вчити англійську. А якщо у вас не було багато вільного часу, якщо ви і так були досить зайняті, то треба все-таки, якщо ви вже платите за ці уроки, якщо ви вирішили вивчити і отримати якісь результати, мати прогрес, то ви маєте чітко визначити час і вбудувати якби англійську мову, вивчення англійської, тобто уроки плюс виконання домашніх завдань у свій графік. Тому що дехто робить це по остаточному принципу, там встигну, не встигну, десь перед уроком зроблю, коли встигну, тоді зроблю домашку. А насправді так не треба. Тобто у вас має бути чіткий час, коли ви робите цю домашку. Не коли встигну, не якщо буде час, або колись там зроблю, ще час є до уроку. У вас має бути якась система зроблена. Тобто це дуже вам допоможе. Якщо ви знаєте, що ось сьогодні зранку прокидаюсь і роблю домашку, там, не знаю, з 9 по 10. Мені нічого робити, я от зроблю домашку. Вбудуйте в уроки, плюс, ну, уроки, якби у вас графік буде більш-менш, а от виконання завдань домашніх теж треба вбудувати в своє життя. Також, плюс до цього ще треба вбудувати якось вивчення нових слів, тому що, ну, Це якби плюс до домашніх завдань. До домашніх завдань ви завжди маєте це робити паралельно. Тобто десь ви, наприклад, коли ви готуєте їсти, якщо ви любите куховарити, ви там на кухні собі кладете цей список слів, і поки там ріжете картоплю або мішаєте там якісь, не знаю що, тісто, дивитесь на ці слова і повторюєте їх вголос, намагаєтесь згадати там переклад, транскрипцію, вже як ви вчите, що вам конкретно треба. Зробіть англійську мову вашою звичкою, тому що чим більше часу ви на неї будете витрачати, тим кращим буде результат. Бувають такі генії, у яких все виходить дуже швидко і їм майже нічого не потрібно робити. І потім я бачу там відео, як вивчити англійську за, не знаю, прочитавши одну книжку. Ну, може, у когось це вдається. У мене так би не вдалося. Тому звикайте до того, що треба працювати. І коли ви на початку, наприклад, ви бачите, що вам трохи важко або дуже важко, спробуйте пройтись по всім моїм пунктам і зрозуміти, чому вам важко. І, можливо, ви цю проблему зможете легко вирішити через те, що зачекаєте якийсь час або приділите більше часу і краще будете ставитись до виконання домашніх завдань. Це все. Вчіть англійську правильно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, що вам не зрозуміло, або пишіть, як ви любите сачкувати від англійської. На цьому все. До побачення.